Так, хто ще так здає, як я, назад? Дивіться, дзеркал нема, нічого нема. Ось о. В колію в'їжджаємо і вперед. Не дивлюся, ні дзеркала, нічого немає. Трактор сам, навіть рулювати не треба. Сам. Ні, трохи треба підкерувати, воно зійшов з межі. Це так. Нікуди не дивлюсь, сам. Щоб шия не боліла, це я так вже трошки підкеровую просто. І все. В кінці гляну і хорош. Ось раз. Зупинився. Хоба. І все, і це Лемкен оре. Він як оре, то й колія така, що не треба керувати, нічого не треба робити. І сам все йде. Ще можна тако ручний газ дати і тако ноги задерти, як Кейко показує. І все.